Вітаю на каналі Погляд на події.
Традиційне поселення було назване Кріопігі в 1955 році на честь одноіменного джерела. До цього дня воно носило ім'я Пазаряка – невеликий ринок. І до цього дня із трьох кранів відомого джерела тече в достатку чиста і свіжа вода. Один із кранів найстаріший. Джерело було оброблене каменем у 1937 році і є візитною карткою поселення.
В небі горять стожари, час молодим любити. Ти мій струмок жаданий, коли я хочу пити. Ти все біжиш невпинно, маєш джерельну силу, з гір у саму долину, наче у тебе крила. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Там у долині квіти переплели покоси, сонця малі діти пити благанно просять. Десь вітерець в садочку тішить зелені віти, як же б тобі, струмочку, ноги не замочити? Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.